Вся Україна відчула цього тижня ще один результат безперервної лихоманки останніх місяців. Національна грошова одиниця увійшла у максимальне історичне піке – чотирнадцять за долар. Згодом курс почав вирівнюватися, але споживчі ціни вже не зупиняються. І в середовищі експертів визріли сумніви, чи правильну тактику обрав новий уряд, відпустивши гривню у вільне плавання. Яка реальна ситуація і чого нам чекати далі, дізнавався Сергій Швець.
Щодня різний курс валют. Він миготить в очах, збиває з пантелику і сіє паніку. Тренд цього тижня – постійна зміна цін на продукти. Ми рушаємо на ринок, робимо те, що і всі. Купуємо продукти у великодній кошик і порівнюємо з минулим роком.
Можна одну пасочку? Ага. Гарна пасочка буде. Дякую. Ну, недорого насправді, двадцять шість гривень.
Святкові паски ще тримаються в межах звичної вартості. Готові м'ясопродукти натомість перетворюються на делікатес. Їхня ціна – удар під дих більшості українців.
Це отака запечена, да? А, ага. М, клас. Клас. Давайте копчену. А колбаска така по чому? А? Угу. Даю.
Такі ціни ще не межа. Маховик їхнього зростання запустив курс валют.
Ще будуть зростати ціни. Десь до середини року ми ще будемо бачити зростання цін. Після цього а, будуть такі сезонні здешевлення а, фруктів, овочів, тобто це ми спостерігаємо влітку кожного року. Те, що ми бачимо зростання цін, в першу чергу це, а, це валюта.
Експерти підтверджують, в падінні нашої економіки винен фактичний військовий стан країни.
Когда гремят пушки и выстрелы, ну, какая экономика? О чем мы говорим? То есть сегодня политика превалирует над экономикой. И, например, если мы смотрим на котировки гривны, сколько там политической составляющей? Какая адекватная цена?
Звичайно ж, війна змінює і нашу велику або макроекономіку. Росія на третину обмежує наш експорт до неї. В зоні ризику опиняється дванадцять відсотків українського В В П. Колосальна проблема у машинобудівельній промисловості через зникнення ринку збуту, а у хімічній галузі через підвищення ціни на газ. Це дуже тисне на гривню та на наші ціни. З іншого боку, в такому тискові з боку Росії є й позитивні сторони. Він підштовхує весь український бізнес рухатися швидше, шукаючи нові можливості і всередині країни, і за кордоном. Найлегше буде виробникам сільгосппродукції. Вони мають альтернативні ринки для свого зерна чи соняшникової олії. Допомагає їм і внутрішній попит.
Если вы посмотрите структуру нашей потребительской корзины, вы увидите, что больше пятидесяти процентов там занимают Продукты питания, они отечественного производства. Да, они чуть поднимутся в цене, но на стоимость там горюче-смазочных материалов.
Це підтверджує і наш похід на ринок. Курячі яйця на крашенки черкаського виробництва дванадцять гривень за десяток. Редька з теплиці шістнадцять гривень кіло. Решта овочів уже дорожче.
дев'ятнадцять, і вісімнадцять, тридцять сім і там, а сорок вісім гривень.
Отакий салат.
А скільки вам дали грошей? Багато?
А.
Ну, ще на розваги хватає. Ну, все на краще.
Йдемо далі. Дякую.
Уряд в особі Національного банку говорить, що населення на диво дуже спокійно ставиться до різких стрибків курсу і не схильне панікувати. Сьогодні це дає гривні запас міцності.
В марте наблюдались чистые притоки иностранной валюты в экономику. И этот чистый приток составил где-то семьсот пятьдесят миллионов долларов. Этот же тренд наблюдается в апреле месяце. четыреста тридцать четыре миллиона долларов чистый приток. Это тот позитивный базис, который вселяет сдержанный оптимизм относительно ситуации и на валютном рынке, и ситуации с курсом национальной валюты.
Опоненти критикують нову владу, яка в угоду ем ве еф запровадила плаваючий курс валют.
Курс должен быть каким-то образом обозначен Национальным банком. Он должен выходить на рынок и создавать условия для того, чтобы экспорт и импорт были сбалансированы.
І тим не менше, саме кредит ем ве еф є тією рятівною паличкою для уряду. Його чекають за півтора-два тижні. І справа не лише в грошах фонду. Це буде сигнал для інших інвесторів, які інакше грошей Україні не дадуть.
Получение кредита эм вэ эф автоматически вернет достаточно много долларов, которые сегодня выведены из денежного обращения, из банковской системы, вернет курс там, в район десять — десять пятьдесят гривен за доллар. Но это при условии, опять же, что прекратится война на Юго-Востоке.
Ми зібрали великодній кошик з розрахунку на середню сім'ю із трьох людей. Тут традиційний набір продуктів. Це нам коштувало двісті тридцять вісім гривень. Приблизно на чверть дорожче, ніж минулого року.
Скільки виймуть з наших сьогоднішніх кошиків та гаманців, економісти радять запитувати у генералів. Сергій Швець, Вадим Верба, Т С Н Тиждень, один плюс один.